Доброго ранку, любі мої! Запрошую вас сьогодні пограти зі мною у гру "Де чий плід?". Давайте уважно розглянемо малюнки та з'ясуємо, з якого дерева чи куща ці плоди. Подивіться уважно. Це у нас каштан, яблуко, вишня, груша, а це кетяг калини. Так. А ось подивіться, у нас дерева. Вишня, яблуня, груша, каштан та калина. Давайте з'ясуємо, де чий плід? Плід каштану. Яке нам дерево дає? Так, це каштан. Ось він. Поставимо його на місце. Плід каштану дає каштан. А кетяг калини який нам кущ дає? Може, груші? Ні. Вишні? Ні. Ось у нас кущ калини. Молодці. А плід груші хто нам дає? Так, ось дерево груша. Плід груші дає нам груша. А плід вишні хто нам дає? Яке дерево? Так, дає вишня. Ось вона, вишенька отака. І останнє у нас дерево залишилось. Це яблуня. Плід яблука дає нам яблуня. Ось так всі наші плоди потрапили до своїх дерев. Давайте ще раз перевіримо. Плід каштану дає нам каштан, кетяг калини дає нам кущ калини, плід груші дає нам груша, плід вишні дає нам вишня, плід яблука дає нам яблуня. Розумнички. Діти, подивіться, каштан, яблуня, вишня та груша – це дерева, а калина, діти, це кущ калини. Зрозуміли? Запам'ятали? Розумнички. Буду чекати ще з вами зустрічі. До побачення. Всього вам найкращого.